Чому саме ти майже нічого не їш і товстієш, а твій друг чи подруга їсть майже все підряд і завжди худий ось такий? Якщо тобі вже набридла ця несправедливість і ви не знаєте, чому так, я зараз тобі розповім.
А больше информации о спорте, питании, а также похудении и набора мышечной массы в моем телеграм-канале, ссылка в шапке профиля.
По моєму досвіду, люди занижують калорійність свого раціону, а насправді вони їдять набагато більше, ніж кажуть. Скоріше за всього, твій друг, який при тобі з'їв дві порції меню з маку та запив це колою або морозивом, скоріше за всього, він сьогодні більше нічого не буде ні їсти, не пити або просто буде пити водичку. Ви повинні розуміти, що він може сьогодні наїстися дуже, а останні два-три дні він буде дуже мало їсти, дуже багато ходити, тренуватися та витрачати калорії. Також, скоріше за всього, у твого колеги дуже багато активності і кроків, а саме цього ти і не бачиш. Просто потрібно порахувати калорії, які він їсть, та калорії, які він витрачає за тиждень. І ви вже зрозумієте, що калорії, які він витратив, дорівнюють калоріям, які він з'їв, і тому його вага не змінюється. Він витрачає стільки, скільки їсть. Ось і вся магія. По закону фізики не буває так, що хтось багато їсть і худий, а ти їш мало і товстий. Ви просто неадекватно оцінюєте калорійність свого раціону та вашу активність за день. Почніть все рахувати, і, і все стане по своїм місцям. Тому, якщо саме ти набираєш вагу, то скоріше за всього, я даю сто відсотків, що ти просто переїдаєш. А якщо тобі потрібна допомога, щоб скласти твій раціон харчування для схуднення та програму тренувань, пиши мені в телеграм-канал, і ти нарешті схуднеш, і я проведу тебе до результату. Будьте здорові!